Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Ford Connect. Проблема в машині у нас після того, як машина заводиться, у нас індикатор зарядки він гасне, і після того, після пару хвилин роботи, він починає появлятися. Так, давайте я попробую включити зажигання. Так. Вот наш індикатор. Так, заводимо машину. Так, індикатор погас, всі релюшки відщолкнули. Машина у нас на ручнику. Все, чекаємо, і зараз появиться у нас індикатор заряду. Так, от у нас засвітився індикатор зарядки, але нагадую, що зарядка у нас є. Ну що, пробуємо глушити машину і відкриваємо капот і будемо дивитися до проводки. Так, відключаємо і відкриваємо капот. Так, щоб нам не лізти під яму, під машину, то ми зараз знімаємо оцю защиту, далі знімаємо інтеркулер, відкручуємо тут болт і там пару болтів, і добираємося до фішки генератора. Так, все зняв. І що нам потрібно? Нам потрібно от зняти роз'єм. Зараз попробуємо. Тут, бачу, його вже знімали. Він надломаний. Да. Він знає, що тяжко знімається, будьте обережні. Отут він нажимається. Пробуємо, може, получиться у нас. Да, все закисло. Зараз ми трошки помочимо ведешкою. Так, щоб відщолкнути роз'єм, я зараз нажимаю, бачите, сюди. Якщо у вас дуже в болоті, то прийдеться трошки його попшикати, щоб. От зараз, бачите, і легенько тягну. Так, ось наша фішка. І ми бачимо той. Так, ну що, я зараз що хочу зробити, це убідитися в проводки. Комп'ютерна діагностика показує у нас, що у нас слабий сигнал доходить до генератора. Я підкидував осцилограф, тут не має бути маси. Тут обичний плюс, який йде, якщо я не помиляюся, на цей предохранитель, от він зразу тут десяточка стоїть. Бачите, оцей перший. То це у нас йде на предохранитель. Фішки я всі пороздирав. А блок керування двигателем знаходиться у нас тут, бачите, електронна апаратура. І блок у нас знаходиться в салоні. Кому буде треба, тому що не дуже є інформації. Не треба цей бардачок розкручувати. Він просто, бачите, нажимаєте тут у цьому місці, притискаєте раз, один бік витягнули, і також другий. І легенько відкидаєте бардачок. Далі головка на 10 і відкручуєте болтик. По проводці, які провода, от синій провод йде у нас на генератор. І сивий колір у нас йде на генератор.
Він у нас під піном шостим. Я не знаю, як ці піни рахувати. Де я схему буду брати? Я схему дивлюся 2020, 2010 року коннектор. На цей рік немає. У мене немає блока керування теж схеми на цю машину. Нам саме головне подивитися, бо фішка міняна, чи не попутали провода. Це саме-саме, що мене цікаве. Якщо у нас не буде проблема в проводки, то у нас шина йде трохи кривовата з цього блока. Може бути, що у нас проблема з або драйвер, або процесор, що управляє генератором. Може бути проблема у нас у цим блокові. Да, це, звісно, не хорошо. Ну, пробуємо провіряти проводку під нагрузкою, а там будемо дивитися. Так, і які я зараз процедури роблю? Я зараз на розйом, який йде у нас на блок управління двигателем, то я зараз подаю ток по цих проводах. І зараз ми попробуємо, не знаю, буде занадто ця лампочка. І я зараз от таку лампочку пригрузю на проводку і подивимося, чи не буде обриву зараз. Так. Ток я пустив, клему я сняв на всякий случай. Провода вроде бы ці. Ну, лампочка трохи сильна, звісно, ну, це на ваш риск, не советую таку класти, але я що зробиться, то це все одно на мої руки. Так, ну, давайте подивимося, чи буде лампочка повний накал світити, чи ніде у нас проводка не перегорить. Так, включаю. Так, і ми бачимо, що лампочка отлично світить. І також я зараз замірюю, яка у нас тут просадка току. Ну, я вже бачу, що проводка у нас ціла, ребят. Бачите, все воно ціле. Проводка тримається. І у нас все хорошо. А я зараз тестером замірюю, як наскільки просідає. Якщо на вольт 2, то допустимо. Но якщо на 3 вольта 4, то значить у нас десь є корозія в фішках. Ну, я поки що не побачив переходної фішки на роз'єм генератора. Лише на роз'єм генератора поки що я не бачу перехідних фішок. Немає схеми такої проводки. Ну, а мені здається, що напряму вони ці провода йдуть сюди. Так, у нас проблема, скоріше всього. Я зараз це все підключу назад і покажу вам осцилограму. Я скоріше підозрюю, що цей блок, з нього кривий сигнал йде на самий генератор. Так, ну що, остання процедура. Це я зараз ще утічку току вилавлюю. Як завжди, у нас панельна приборка в цих коннектах глючить. Так, що ми зараз робимо? Ми зараз міряємо осцилограму з блоку і далі будемо робити якісь виводи. Я включаю зажигання і дивимося, які в нас імпульси, що присутствує до генератора. І выход скоріше у нас буде посерединки йти. Або на другому, або на першому контакті. Ну, точно вам не скажу.
Так, ось такий у нас така осцилограма у нас з посерединки на контакті. От, кому може буде. Так, повіз хазяїн посилку. От він заказав. Це у нас, не знаю, не робочий, але це оригінальний, ребята. Оцей регулятор, це є оригінал. Так, це у нас все, що стояло на машині. По-перше, тут дуже заржавлені контакти. Даже дуже сильно. Ну нічого, я думаю, що проблема в цім, бо сигнал у нас є з блоку управління двигателя. Так що я думаю, що все буде хорошо. Так, це фірма Mobilitron. Це я так догадуюся, що це фірма Profit. Якщо це є, не знаю, скільки хазяїн дав за цю штучку. Так, от такий у нас. Ну, головне, що тут Profit не писало. Так, от так, ребята. Поки що я не бачу. А, да, це не Profit, по-моєму, фірма. Ну, вроді би хороша якість. Ну нічого, кладемо цей регулятор напруги. Звісно, приходиться вам трохи помучитися, бо я по-любому та ями, ви так це не знімете ніколи. Бо, по-перше, треба зняти клему стартера, провод силовий, бо ви не зможете витягнути оцей пластик. Я не знаю, як там щётки на генераторі, хороші вони чи ні. Ну, желательно би теж добре би подивитися до щёток, але неудобно відси, чесно. Приходиться генератор знімати. Ну, так як робили генератор недавно, хазяїн каже, то я думаю, що проблем не буде. Ну все, будемо ставити на машину, це я все збираю. Якщо буде далі в нас проблема, то значить у нас проблема з блоком управління двигателя. Але осцилограма у нас є, вроді би вона не крива. Але який в мене осцилограф, але нічого. Ну все, поки так. Будемо складати це все і будемо перевіряти. Так, остання процедура. Все склав. Також, чому я поміняв регулятор напруги, зараз вам покажу. Тому що оце рідний був від машини, а це вже хазяїн міняв. Тому що в ньому пін добряче загнив. Також я відкинув роз'єм теж. Добре, що в нас проводка. Общення було до генератора доходила якась осцилограма, ну у нас не відходило. От на центральний провод, то в нас йде уход у генератор. А от на перший номер, то в нас йде виход вже у блок управління двигателя. А третій пін, це у нас під номером 3, це у нас плюсовий провод постійний. Також роз'єм теж у нас контакти там прогнили, і тому у нас постійно так світить така гірлянда там. Ну, попробуємо, заведемо машину. Давайте подивимося на зарядку. Так. Так, включаємо зажигання. Так, вот наш індикатор заряду. І пробуємо заводити. Так, завели. У нас все погасло. Так, я включу підсвітку якусь.
Так, і будемо чекати трошки. Так, давайте провіримо зарядку зразу. Коли генератор робить в аварійному режимі, він не видає повний заряд. Покажу вам зараз, дивіться. Оце хороша зарядка у нас. 14,5 вольт, 14,6. Це навіть дуже отлична зарядка. А коли <laughs> робить генератор в аварійному режимі, то він не видає навіть до 14 вольт. Там 13,7 около, щось такого. Ну, бачимо, що у нас не загоряється. Вот, наш ярличок, це хорошо. Так, попробуємо погазувати трохи. Ну, турбіна хорошо робить. Так, чому я газую? То що я багато раз машину заводив. Зараз по датчиках пішла ошибка надуву. А зараз нас АБУ хватить датчики. І я зіб'ю помилки, так, щоб у нас нічого не було у блоку управління двигателя. Все, на цім ремонт я завершаю. Отакий у нас ремонт. Ну, що я скажу? По-перше, і проводка, і регулятор у нас там контакти, вони доволі ну, поржавіли. Обично в них болячка отам, постійно проводка прогниває. Але поки що все хорошо. Ну все, всім дякую за увагу. Отакий у нас невеликий ремонт.